Привіт, мої дорогенькі! Буду вам робити розкладик на нових таро. Ось така коробочка, хто не бачив попереднє відео, арт, Golden Art нову таро. Вони з золотими реберцями, так? І будемо дивитися, які неочікувані щасливі події будуть у січні. Які події, яких ви не чекаєте, а вони відбудуться саме на протязі місяця цього, який триває, який вже почався з Нового року і триває досі. Неочікувані події місяця. Так, зараз добре треба перетасувати, бо колода нова. Розкладаю я на ній вперше, тож можна навіть бажання, я так вважаю, загадати. І воно обов'язково збудеться, якщо це бажання не робить шкоди іншим і саме несе які-то щасливі моменти вам, загадуєте, воно обов'язково збудеться. Бо кожен таро-розклад є таким магічним притягненням щасливих подій. Тож давайте дивитися, які щасливі моменти вас очікують, завдяки чому чи кому вони відбудуться. І чи як будуть відбуватись справи надалі завдяки цим якимось подіям щасливим, можливо, навіть моментам. Так, дві карти йде, я так і а, складу. Так, дивимось. Ну, дивіться, ви набуваєте сили, ви набуваєте сили а, притяжіння, тобто ви притягуєте до себе щасливі якісь події своєю особистою силою, магічною навіть, я б сказала, силою, силою, хто дивиться, дівчатки жіночності, а чоловіки такою силою лева навіть. Тобто ви притягуєте ці щасливі події. Давайте дивимось, що саме, що саме за події. Там, де ви були закриті від чогось, там, де були якісь е, бідність, ніщита, що буде відбуватись тепер? Там, де ви не могли зробити вибір, Там, де ви е, намагалися щось дуже старанно заробити. Тож, давайте тепер, це як ваш сигніфікатор вийшов. Тож, давайте тепер подивимось, що далі буде. Ви ніяк не можете на щось наважитись. Стосовно чого це? Як буде змінюватись ваша ситуація? Так, спочатку стосовно чого це? Стосовно фінансів, стосовно того, щоб жити і бути в достатку, ізобілі. Тож ви будете вже у таких енергіях достатку. Головне дозволити собі це. Так, у вас, вас очікує справжній прорив, бо це старший аркан і це колесниця. Так. Так, вам важко давалось це, який-то шлях, можливо, важкий був у вас. Так, бо ви, можливо, якось породу у вас, можливо, хтось е, пройшов такі складні часи, коли був і голод, якийсь ніщита, можливо, це ще закладено у вас якісь родові програми, що ви боялися голоду. Так, тут виходить у нас на арену король мечів, який а, чоловік начитаний, продуманий, можливо, дещо холодний. Тут всі, хто працюють з металом, можливо, військовий, можливо, доктор. І всі, хто техніки, працює з технікою, з усім таким. Також людини розумової праці. О, ну ще й імператор. Тут потужні якісь особистості. А якщо у вас були якісь складні ситуації, то тепер ви повноправно виходите в свою силу. Ну і якщо перша карта сила, то вже можна сказати, що розклад говорить про набуття найближчим часом вашої сили саме в цьому місяці. Так, а якщо дівчатка ж дивляться, давайте подивимось, значить до вас іде такий а, або імператор, або чоловік, який уособлює в собі і імператора, і короля мечів, тобто він ерудований, начитаний, може працювати з металом і відчуваються енергії в ньому імператора, такий шановний в суспільстві, його поважають, з ним радяться, він тримає все в своїх руках.
Я думаю, що це такий один чоловік. Ну, а до, у когось є з дівчаток і два таких в житті чоловіка. Так, давайте подивимось, що ще. Тут буде справжній прорив. Тут виходять ось на арену також імператриця. Це пара, дивіться, між вами буде прорив справжній, якісь дії. Так, а давайте подивимось, від кого це, від, я так розумію, від імператора до своєї імператриці. Нарешті, бо імператор – це не той, хто багато і по такому по мілкому діє. Це він вже як наважиться на щось, то він дійсно прорив робить. Ця людина така, так. Бо якісь були не, якісь невиповнені мрії, надії, якесь закриття, можливо, один від одного, або хтось від когось один закривався. Нарешті ви виходите у двійку кубків, пара, тут пара виходить. А, нарешті хтось з вас наважується на перший крок, а, робить такий жест, ще, ще, ну, щедрий жест, а, можливо, написати так, з пропозицією, з подарунками. Тож чекайте, дівчатка, я думаю, що це нарешті ваш імператор наважиться на кроки у ваш бік. Тож давайте ще подивимось далі, що там будуть. Отакі от будуть несподіванки. Можливо, ви вже й не сподіваєтеся, не очікуєте. Давайте цей сигніфікатор положимо тут. Так, що тут далі йде в нас? Так, показують там, де була якась критика, ревнощі. Що тут буде замість цього? Які події будуть? Ну, тут королева кубків. Тут, якщо це ви були такі ревниві і сердиті навіть на когось, ви виходите в лагідні енергії, навіть самі від себе можете не очікувати, яка ви можете бути лагідна. А, дивіться, щось тримає в руках, можливо, вже подаруночок. А, так, <laughs> чи подарунок долі, чи подарунок вже від того чоловіка. І ви відчуваєте, звісно, що себе вже коханою по королеві кубків. Тому така лагідна, і ви кохаєте. Так. Тут була вежа, і а, ви, вам довелося бути королевою жезлів, майже такі, знаєте, як відьмовські навіть енергії. Бачите, яка тут сидить жіночка, і чорна кішка в неї, і соняшник держить, і таке жезл в руках. Вона, в ній такі вогняні енергії палали.
І що? Тут або може бути дві жінки, або у вас такі були енергії. І ви трудилися над собою, працювали, і ви отримали нарешті врожай. Який врожай? Там, де було розбите серце, ви зробили такий висновок і зробили дійсно рішення. Прийняли рішення ви, що ви більш не хочете отаких ніщенських яких-то енергій. Вам потрібен король жезлів. Це так, дівчатка, це точно така королева жезлова вирішила. Так. І ну, ви чекаєте, чекаєте кроків від свого короля, від коханого. Ви вважаєте, що чоловік повинен же ж робити кроки, бо він король жезлів. Чоловіки теж, також переходять із однієї енергії в іншу. Якщо це був імператор, який не дуже любить так робити які-то кроки, то він може перейти в який-то момент життя. І саме в цей місяць він переходить в ці енергії короля жезлу, який рішучий, який діяльний, який артистичний навіть такий, він вміє і жартувати, і його люблять в суспільстві. Він робить кроки ось з подарунком навіть, з пропозицією по коханню. Він робить в ваш бік кроки, дівчатка, він уже другий раз виходить. Давайте ітог підведемо. Так, тут справжній прорив. Тут справжній прорив, але прорив в чому? Бо тут мечова енергія буде мчатись просто. Зненацька, якісь неочікувані зустрічі, можливо. Що це буде неочікуване таке? Неочікувана зустріч, дійсно, як я й кажу. Дивіться, що ще. Неочікувані пропозиції, неочікувані подарунки. Так, там, де були якісь ревнощі чи обман, там, де були чиїсь уходи, важкі уходи, хтось уїхав. Так, там буде приїзд, дивіться. Все змінюється, все змінюється просто на протилежне. Бачите, як? Так, там, де були закриття і уходи так важкі, там ось іде, ну просто дивіться, король пентаклів і королева пентаклів. Ви йдете у таку пару, це ж просто пара. Пара, яка самодостатня, але у парі. Мені навіть хочеться зробити цей як оберіжок, як я завжди роблю. Тут є в нас ще і Так, випала і карта двійка кубків, хоч це і вибір, але тут вона говорить про те, що давайте отак от, вибір припадає на те, що ви йдете у пару. Тож, отакий от оберіжок у нас. Можете заскріншотити навіть. На цьому я хочу закінчити цей розкладик. Пишіть, такі неочікувані події у вас будуть у цьому, вже у цьому місяці. Пишіть, ставте вподобайки. З вами була я, ваша Елеонора. Пока-пока.